А ялинка к вам аж з самої Данії приїхала. 2100 кілометрів проїхала ялинка.
Вона м'ягенька, діти, вона
Ми дуже вдячні, що сьогодні наш пункт незламності перед новорічні свята прикрасився такою гарною суперовою ялинкою. По-перше, це надало настрій святковий нам всім, і ну, ми такого не очікували, і діти не очікували, що наш пункт незламності буде із новорічною ялинкою, яка приїхала до нас аж з самої Данії. Спасибі всім, хто був причепний до цього всього. Тепер ми будемо радуватися нашій ялиночці.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день, добрий день.
Наближаються свята, новорічні свята, прийдешні. Вони почалися з Святого Миколая. Сьогодні ми маємо таку нагоду завдяки ініціативі голови Запорізької обласної військової адміністрації Старуха Олександра Васильовича започаткувати подарунки у вигляді ялинок для наших пунктів незламності. Зараз ми з вами знаходимося на одному з таких пунктів, розташованих в місті Запоріжжі. Ми сьогодні будемо святкувати, не дивлячись на тяжкі часи, на кроваву війну, ми сьогодні з вами будемо святкувати новорічні свята.
Аби створити святковий настрій для людей, які будуть приходити, аби підзарядити свої мобільні телефони, зігрітися, випити чашку чаю або кави, то такий святковий настрій нам сьогодні подарували. І навіть прикраси на ці ялинки будуть незламні, тому що вони автономні і будуть дарувати радість.